У нас вчора був прихід. Потрохи відгружаємо техніку назад, не зібрану. Оріон уже зібраний. Значить, що ми отримали? Оріони чотириста чотири, ми ж їх розпродали, прийшла свіжа партія. двадцять четвертий рік, сім дев'ятсот. Е, ще один, вже зараз один готовий, виганяємо, знімемо, покажемо. Шифенги сороковки поприходили в достатній кількості. Е, ціна сім триста, е, дзвоніть, замовляйте. Шифенги двісті сорок ремінні по три чотириста. Булат двісті сорок чотири Л, Булати двадцять чотири, цей вже проданий. Вчора прийшов, сьогодні люди подивилися і все, забронювали. п'ять сімсот доларів, трактора розлітаються. Так що цей вже проданий. Далі прийшов нам японець Янмар еф двісті п'ятнадцять, двісті п'ятнадцять, шість триста з фрезою в комплекті. Окремо зніму на нього огляд. Так що тракторів, дивіться, маємо немерено. І це, і це ще не початок. Це ще буде надходити і надходити. Буде скоро повнезний склад.